Привітики, привітики! Ви на каналі GotuiemoRazom. Сьогодні готуємо ось таку смакоту з баклажанами, з ковбаскою, з помідорами, з перцем. Все дуже просто, все дуже смачно, дуже файний рецепт. Всім приємного перегляду, а я беруся до роботи. Для приготування цього рецепту нам будуть потрібні баклажани. У мене два невеличкі баклажана вагою 250 грам, або беріть один середній. Будемо його нарізати на кубики, але будемо нарізати на дрібніші кубики. Дуже файний рецепт, готую його вже другий раз, хочу з вами поділитися, спробувала дуже файно, тому ділюся з вами, можливо, вам також сподобається, ви його приготуєте. В цьому році готувала дуже багато рецептів з баклажанів, ніби вони всі похожі, але всі різні за смаком, тому ділюся цим рецептом, дуже файний. Вам всім приємного перегляду, а я продовжую готувати. Як ви бачите, не на великі кубики я нарізаю баклажан. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте його, будь ласка, підпишіться, не забувайте про вподобайки та коментарі. Всім вам дуже дякую. Також не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Знаю, що пишете, всім вам щиро дякую. Все, баклажани ми вже нарізали, перекладаю їх у мисочку і зараз буду трішки присолювати, але сік я не буду видушувати. Все, залишаємо баклажан відпочивати, нам буде потрібна одна середня цибулина, будемо нарізати на кубики, можна нарізати на півкружечки, за бажанням, за смаком. Друзі, я думаю, багато хто з вас готував цей рецепт. Якщо ви готували, поділіться своєю думкою. Якщо готуєте вперше, приготуйте, спробуйте, посмакуйте, напишіть мені в коментарях, що сподобався вам цей рецепт. Всім вам дякую. Все, наша цибулька нарізана, нам буде потрібна пательня, наливаємо трішки олії, зараз будемо обсмажити цибульку до золотистої скоринки, смажимо 3-4 хвилини на маленькому вогні. Перемішуємо і залишаємо смажитися. Нам буде потрібна одна середня морквина, натираємо на терці. У мене подруга в цьому рецепті нарізає моркву на кубики, але мені більше подобається терта морквина, тому можете й нарізати на кубики, якщо не хочете натирати. До цибульки додаємо нашу моркву, перемішуємо, накриваємо кришечку і залишаємо смажитися на середньому вже вогні 3-4 хвилини.
Все, залишаємо готуватися. Нам буде потрібен один середній перець, будемо нарізати теж на дрібніший кубик. Цей рецепт просто неймовірно смачний, тому додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі, і в кінці обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Все, перець ми вже нарізали, тепер дивимося до нашої моркви з цибулькою, вже все гарно виділило сік, перемішуємо і зараз сюди додаємо перчик. Тепер все готуємо на середньому вогні, легесенько перемішуємо, накриваємо кришечкою, хай готується. Готуємо небагато хвилин, до 5 хвилин, 3-5 хвилин, і за 5 хвилин додаємо вже наш баклажан. Я ще раз нагадую, що сік ми видушувати не будемо. Зараз ми це все перемішаємо і сюди я буду ще натирати 1-2 зубчика чесника, додавайте за смаком. Я буду лише додавати один зубчик чесничку. Натираємо чесничок. Перемішуємо і залишаємо готуватися на маленькому вогні до 10 хвилин, щоб баклажан був м'ягесеньким. Може і трішки менше по часу, головне, щоб всі овочі приготувалися і були вже м'ягесенькими. Поки ця смакота готується, ми беремо 3 яйця, додаємо 50 мл молока, немає різниці, чи тепле, чи холодне, чи кімнатної температури, додаємо трішки солі, також буду додавати суміш перців. І зараз будемо це все ретельно перемішувати і додаємо ще борошна 2 столові ложки, борошна з чубчиком. Все, тепер перемішуємо, готуємо заливку. Все добре перемішали, тепер нам буде потрібно от трішки зеленої цибулі будемо нарізати. Рецепт вийшов трішки довгенький, але він дуже смачний, тому всім смачного, хто їсть, готуйте та смакуйте. Тепер до нашої суміші додаємо зелену цибульку і також нам буде потрібен один середній помідор, теж будемо нарізати на кубики. Нарізаний помідор додаємо до нашої суміші і додаємо ковбаску за смаком. Ковбаску будемо нарізати теж на кубики.
Все, ковбаску ми вже нарізали, тепер ковбаску теж додаємо до нашої суміші і зараз будемо все перемішувати. І сюди ми ще додаємо кунжут. Все, наша заливка готова. Давайте будемо дивитися до наших овочів, перемішаємо їх. Зараз провіримо, чи вони вже м'ягесенькі. Беремо виделочку і будемо дивитися, чи наш баклажан м'ягесенький. Друзі, баклажан в мене вже м'ягесенький, скоренько приготувався, десь 7 хвилин я готувала. Тепер наші овочі додаємо до нашої заливки. Будемо це все перемішувати. Тепер розігріваємо пательню, наливаємо трішки олії. Виливаємо нашу суміш, гарнесенько зараз рівномірно розрівняємо по пательні. І будемо це все готувати на маленькому вогні 10-15 хвилин. За 15 хвилин будемо дивитися, чи вже знизу приготувалося, і будемо перевертати на другу сторону. Перевертаємо на другу сторону і на другій стороні будемо готувати 10 хвилин. Подивіться на цю красоту, аромат на весь дім, ще трішечки і зараз посмакуємо.
Можна ще зверху посипати трішки сиром, але я не буду посипати, бо я не хочу, але можна посипати, теж буде смачно. Ось таку смакоту, красоту ми приготували. Всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз посмакуємо. Приготуйте дуже смачний рецепт, нічого складного в приготуванні, файні інгредієнти, все легесенько, все простесенько, рецепт на пательні, я взагалі люблю рецепти на пательні, тому готуйте, смакуйте, я вам від душі рекомендую, приготуйте, дуже-дуже смачно. Ось таку смакоту ми приготували. До речі, ковбаса з баклажанами, з тими інгредієнтами, які ми додавали, дуже гарно поєдналася, дуже файний смак. Готуйте, смакуйте. Я всім вам дякую за ваш перегляд, дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою, бережіть себе, всім па-па-па і, як завжди, до завтра в 21:00 нажимайте на дзвіночок. Па-па!